Доброго дня, шановні колеги. Ну, спершу хочу подякувати Тетяні Вікторівні за запрошення і, по-друге, сказати, що дійсно я буду продовжувати тему акне, але все ж таки трохи в іншому розрізі. Були дуже чудові доповіді Ірини Іванівни та Людмили Ярославни щодо системних ретиноїдів і топічної терапії акне. А я хочу трохи торкнутися проблеми психодерматології і, дивлячись на наукову програму нашої конференції, в подальшому також будуть доповіді, які будуть стосуватися саме психодерматології. Але е, давайте все-таки згадаємо, чому взаємозв'язок нервової системи та шкіри є таким тісним. Ну, по-перше, ми всі пам'ятаємо з ембріології, що шкіра і нервова система, вони вийшли з одного зародкового зачатку, тобто з ектодерми. І на теперішній час е, ніхто зараз е, не заперечує саме е, такого найбільшого, мабуть, впливу центральної нервової системи на м, формування біохімічних процесів шкіри, а також її морфологічний склад. Але все ж таки е, всі ми добре розуміємо, що саме оцей от рефлекторний принцип взаємодії і є в основі якраз е, ну, цього взаємозв'язку. Тобто те, що нас оточує, завжди впливає і на нервову систему, і всі ці дермовісцеральні зв'язки йдуть від кори головного мозку до шкіри, вони мають також і зворотній зв'язок. Тобто, якщо е, на шкірі, ми всі це добре розуміємо, довго ну, тривають якісь там патологічні процеси, то це не може впливати на нервову систему і особливо на кору півкуль, на кору цих мозкових півкуль головного мозку. Але все ж таки, вперше, якщо торкнутися історичного екскурсу, цей от рефлекторний принцип взаємодії був викладений в вченнях Сеченова, Павлова та Введенського. І саме коли була відкрита друга сигнальна система, якраз от учні Павлова відмітили те, що при стимуляції кори головного мозку відбуваються трофічні порушення, а саме екзематизація на шкірі лабораторних тварин. Але це було все-таки доведено в експерименті. Подальше саме розвиток психодерматології мав своє таке логічне продовження, і навіть наші українські вчені займалися лікуванням таких хронічних дерматозів, як екзема, атопічний дерматит, занурюючи пацієнтів в медикаментозний сон, а також під впливом гіпнозу. І якраз вони і отримали, і дуже було багато проведено роботи ще на початку навіть двадцятого сторіччя, що саме вплив оцих от, е, гіпнозу, а також якихось примусових, ну як сказати, ну як сказати, внушень, воно мало позитивний вплив на перебіг і біохімічних процесів, і навіть капілярний кровоток в шкірі, і отримані, ну, такі перші позитивні результати. Ну, в той же час і багато закордонних вчених проводили такі самі експерименти, саме які лягли в основу такого розділу дерматології, як психодерматологія. Щодо саме обґрунтування психодерматології як окремого розділу, то дійсно ми всі добре знаємо, що дуже багато дерматологічних пацієнтів, вони інколи потребують допомоги психоневролога або психологів. І от коли проводились якісь там ретроспективні або, ну, багатоцентрові дослідження, то було доведена така статистика, що психічні розлади, які можуть вирізнятися поліморфізмом клінічних проявів, були відмічені у тридцяти п'яти-сорока відсотків дерматологічних пацієнтів. Знову ж таки, деякі довго існуючі дерматологічні захворювання можуть навіть викликати і психопатологічні порушення, тобто або навіть і психічні розлади, які потребують вже досить серйозної корекції. І також ми всі добре знаємо, що е, такі довготривалі дерматологічні захворювання, які супроводжуються або дуже сильним свербежем, або спотворенням зовнішності, зовнішності, які заважають соціалізації, вони інколи призводять до того, що пацієнти скоюють якісь суїцидальні наміри, або, ну, е, дійсно інколи це закінчується суїцидами. Це дійсно є дуже великою проблемою. І на сьогодення ми все добре розуміємо, що на тлі воєнних дій, які відбуваються в нашій країні, тобто цей стрес, він підсилений, загострений, і інколи саме оця от довготриваліша депресія і такий стресорний фактор, він і провокує інколи пацієнтів на вчинення якихось дій, які, ну, знову ж таки, можуть привести навіть до летального витоку. Що стосується саме поширеності психічної патології у хворих на різні дерматологічні проблеми, то знову ж таки можна виділити таку статистику. Якщо ми кажемо про психогенію по типу нозогенних реакцій, тобто те, що викликано саме дерматологічною патологією, то це цифра становить біля двадцяти трьох відсотків. Якщо чим раніше починається хвороба, тобто ми кажемо зараз, наприклад, про атопічний дерматит і про акне, яке притаманне якраз загострення в підлітковому віці, плюс сюди ж накладається тут булінг, який можуть такі пацієнти отримувати від своїх однолітків і однокласників. Особистісні розлади можуть ставати тут близько п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. Інші Патології психічні, які вже є суто такими задачею психіатрів, це дерматозойне марення, наприклад, а соматоформні розлади, це менше займають низку всіх цих нозогенних реакцій і психічної патології саме в дерматології. Тому то, що ми будемо частіше бачити, це якісь або особистісні розлади, або психогенії. І якраз у таких от пацієнтів ми будемо скеровувати до суміжних спеціалістів. Що стосується саме психодерматологічних порушень, то тут можна виділити три великі групи. Ми всі їх добре знаємо, такі пацієнти щодня трапляються в нашій практиці. Ну, якраз, ну, перша група, вона така велика, це якраз, ну, дійсно, вона завжди потребує якогось суміжного впливу, це психічні розлади, які замасковані шкірними проявами. Сюди відносяться і патомімія, і невротичні екскоріації, які ми всі добре знаємо і бачимо навіть з порога таких пацієнтів. І знову ж таки такі дуже важкі прояви, вже коли йде зоопатичне марення або, знову ж таки, тактильний галюциноз, коли тут ми маємо дуже сильно застерегтися таких пацієнтів, тому що інколи це може бути першим проявом шизофренії і правильно скерувати його до психіатра. Ну і друга велика група – це шкір, шкірні захворювання, які маніфестують, знову ж таки, або загострюються під впливом стресу. Ну, якраз це всі ті майже щоденні наші пацієнти, які приходять з загостренням або першим проявом хронічного дерматозу. І третя група – це хронічні захворювання, які рецидивують з перебігом і призводять до подальшого іпохондричного розвитку. Це, знову ж таки, це всі хронічні дерматози або довгоіснуючі, або ті, які мають багато епізодів, знову ж таки, протягом життя пацієнта. От. І що, повертаючись знову ж таки до проблеми акне, давайте згадаємо, знову ж таки, що інколи ми можемо бачити пацієнтів з так званим екскоріомом акне. Тобто це та патологія, яка лежить якраз на межі дерматології і е, психіатрії. Тобто вона відрізняється від, в принципі, тих невротичних екскоріацій, які також можуть вчиняти наш хворий, знову ж таки, пошкоджується власну шкіру, тим, що вони проявляються не на здоровій шкірі, а дійсно там є якесь підґрунтя. Тобто пацієнт має якісь мінімальні прояви акне, наприклад, але знову ж таки в силу своєї ну, типу нервової діяльності і на тлі того дискомфорту це призводить, знову ж таки, до такої аутодеструктивних дій, які можуть, ну, саме такі от дії пацієнта, вони можуть призводити і до підвищення чутливості шкіри, і до виникнення таких стійких рубців, з якими також дуже важко буде, знову ж таки, працювати в подальшому. І от якраз у таких пацієнтів і виникає те порочне коло, коли він розчухує, і знову ж таки з'являються нові висипи, і от ці от компульсивні ритуальні дії, вони не призводять до полегшення, знову ж таки до загострення нової нової патології. І інколи такі у пацієнтів з акне можемо зустріти дисморфофобію, тобто коли йде несприйняття власного тіла, але на, коли ми навіть не бачимо таких прям важких проявів того чи іншого захворювання, а якщо ми кажемо про акне, то, то можуть бути такі мінімальні прояви акне, але знову ж таки вони пацієнтами, це може сприйматись як дуже важка патологія, і навіть до спотворення якоїсь власної схеми тіла і порушення соціалізації, вплоть до таких важких депресій, коли дитина або підліток усамітнюється і знову ж таки не виходить навіть, ну, на якийсь там контакт зі своїми однолітками. І якраз що найчастіше ми будемо зустрічати в такій ситуації, коли, наприклад, якщо ми кажемо про акне, то якраз ці от нозогенні реакції це і буде найчастіше. Тобто вони будуть обумовлені якимись про, психотравмуючими впливами саме проявів цього акне, не, незважаючи на це, чи то є легкий ступень, чи то є важкий ступень, просто різні тип нервової діяльності і системи у різних пацієнтів можуть викликати от різні реакції, починаючи, знову ж таки, від депресивних реакцій якогось усамітнення до якоїсь іпохондрії, закінчуючи, знову ж таки, коли дуже рано починається акне, ми знаємо, що зараз і у дітей там десятирічному віці ми можемо зустріти, до патологічного розвитку особистості і потім з порушенням соціалізації такої дитини, і це викликає дуже сережне, ну, таке серйозне застереження і у самих пацієнтів, і у лікаря, і у батьків, які приводять, ну, спершу цю дитину до лікаря. І от якраз е, я хочу показати вам два клінічних випадки якраз от таких от пацієнтів. Ну, перший пацієнт, е, ви бачите, це хлопчик шістнадцять років, він прийшов з мамою спочатку. І е, що тут було цікаво якраз в плані е, таких от подальшої тактики. У нього було вроджене захворювання печінки, синдром Жильбера. Акне у нього тривало протягом вже трьох років, і ну, ми всі добре розуміємо, що треба провести, ну, спершу якісь лабораторні тести перед призначенням системних ретиноїдів. І білірубін у нього був все життя підвищений. Тобто, ну, тут був ризик в плані, ну, викликати ще більше порушення функції печінки, призначаючи системні ретиноїди, але психічний стан цього хлопця, який вже лікувався в шістнадцять років і антидепресантами, і навіть антипсихотиками, і навіть мав декілька епізодів стаціонарного лікування, він не виходив, він знаходився на дистанційному якраз навчанні у школі. Тобто, ну, це тут ризики і користь від застосування третьої лінії терапії в лікуванні акне, він був все-таки, мало якесь певне співвідношення, і ми на цей ризик пішли. Другий хлопець старший, трохи йому двадцять чотири роки, але тут була майже така ж сама ситуація. Він працює айтішником, мав захворювання печінки, також в анамнезі, тобто це гепатит А, ну, два-три роки до тому, мав акне протягом також чотирьох років, і ми застосовували декілька вже підходів, декілька ліній терапії, але все ж таки це не призводило до ніякого результату. Він так само спостерігався у психіатра, навіть з, з таким тривожно-депресивним розладом, і також знаходився на препаратах протягом півтора, півтора року. Ми так само вирішили, що якраз це така, така сама ситуація, і як ви бачите, саме після трьох місяців лікування він навіть поміняв імідж і став не тільки виходити, ну, в люди, як кажуть, а знову ж таки він наладив особистісне життя і, ну, став відчувати себе набагато краще, навіть, ну, певна, якісь такі маскулінність йому придала от його зміна зовнішнього вигляду. Але все ж таки, коли ми от думаємо, чи призначати, чи не призначати в таких от складних ситуаціях ретиноїди, то все ж таки як з боку лікаря, так і з боку пацієнта є таке поняття, як ретиноїдофобія. Тобто це, по-перше, вплив на печінку. Да? Ми завжди думаємо про це, ну, крім там впливу на фертильність і якщо, ну, дійсно є такі ж дуже серйозні протипоказання, коли ми виключаємо прийом ретиноїдів, то знову ж таки завжди треба з пацієнтом проговорити в плані, якщо він буде дотримуватись всіх правил застосування ретиноїдів, то ні рецидиву акне він не отримає, ні впливу на печінку. Тобто ми моніторили цих двох хлопців, ну, знову ж таки, як ми розуміємо, рівень білірубіну протягом всіх шести місяців лікування, які ми використовували системні ретиноїди. Тобто навіть у того хлопця з синдромом Жильбера за декілька місяців після, за два місяці після прийому ретиноїдів, цей рівень білірубіну він навіть зменшився, і показники А Л Т С Т також прийшли до норми. Тобто це також треба завжди моніторити, і не, не так все, все страшно, як інколи здається. Але от якраз хочу вам сказати про новий препарат, який ми використовували у цих двох хлопців. Ну, і за, зараз вони продовжують його приймати, це Акнетрекс. Тобто, як ви бачите, це дженерик відомого бренду, який містить двадцять або десять міліграм ізотретиноїну, що дозволяє нам Варіювати з дозою, знову ж таки, і поступово підвищити або знизити якраз дозування ізотретиноїну у кожного конкретного пацієнта. Цей препарат є генериком, але, знову ж таки, він має повну біоеквівалентність щодо, як ви бачите, з наступних двох слайдів щодо оригінального препарату і е, щодо нашого досвіду застосування, тобто ніякої додаткової побочної дії е, ми не зустріли і, знову ж таки, не бачили ніякого зменшення ефективності, ну, що ви бачили тільки що по цим е, клінічним випадкам. Значить, правила застосування препарату такі, е, такі ж самі, як і всього ізотретиноїну. Тобто ми починаємо з дози нуль цілих п'ять десятих міліграма на кілограм і досягаючи перевищення сумарної дози більше, ніж сто двадцять міліграмів на кілограм, так само немає ніякого сенсу, тому що правильний підбір дози і приклади дозування, які нам також відомі, і вони достатньо вже апробовані. Тобто, але що я, що я хотіла наостанок додати, що якраз от не навіть не, не самі важкі випадки, а коли дійсно йдеться про психічне здоров'я хворого і якість його життя, все ж таки ми можемо е, починати, ну, запропонувати після невдалої, ну, тільки топічної терапії і застосування, е, ну, не можна так сказати, що не по показу, а саме по показанням в плані м, нормалізації психічного стану хворого. Ну, е, так само дуже важливо проговорити завжди пацієнтам, щоб не було ніяких, знову ж таки, ретиноїдофобії і якихось додаткових побічних ефектів, правила застосування топічних ретиноїдів, тобто це і лікувальна косметика, яка має бути в арсеналі, і які процедури або які засоби ми не маємо проводити в цей період, який приймає препарат, і, знову ж таки, контроль показників крові. І е, які можна зробити висновки всьому, що, знову ж таки, основні ефекти системних ретиноїдів і, зокрема, препарату Акнекрес, це є е, висока ефективність, тобто довготривала ефективність. Е, і, знову ж таки, на що інколи скаржаться також всі наші хворі, це підвищення виробки шкірного сала, це так само досягається зменшенням цього, що, знову ж таки, зменшує той дискомфорт, який пацієнти навіть з неважкими формами акне отримують, ну, там щодня, да, і що також порушує їх соціалізацію. Таким чином, знову ж таки, завжди такий розумний підхід і це от вагання щодо покращення якості життя або, ну, мінімізації цих побочних ефектів, завжди будемо вибирати Ну, тут сторону пацієнта, але зі своїм авторитетом. Тобто ем, і вибір того правильного препарату з обов'язковим подальшим спостереженням і контролем, і буде, і, ну, дасть нам змогу досягти того результату, який хочемо ми, по-перше, а по-друге, наш пацієнт отримати і, знову ж таки, покращити якість його життя, що, ну, в наших конкретних умовах це є дуже важливим. Дякую вам за увагу.